Вітаю! Я Марина Березюк, бізнес-психолог, експертка з питань клієнтського сервісу і авторка книги, ось вона стоїть, «Як завоювати серця клієнта. Сервіс як система». двадцять років мого досвіду в великому бізнесі лягли в основу цієї книги. І, власне, вся найкорисніша, найцікавіша інформація є в цій книзі. Якщо ви хочете побудувати якісні взаємини з вашими клієнтами, тоді обов'язково ця книга має бути у вас не просто на поличці, має бути у вас, ви маєте її прочитати. Тут дуже чіткі і зрозумілі рекомендації щодо того, як дійсно будувати взаємини з клієнтами. Повертаюсь до етерів після <coughs> тривалої перерви. Голос відновлюється. Я сподіваюся, що сьогодні буде мінімум кашлю в етері. Дивіться, за цей час, поки мене не було, стільки всього трапилося, і такий хайп з приводу Трампа відбувся, і в мене було в планах зробити декілька етерів для того, щоб трішки розвіяти всю цю історію, тому що, окрім того, що я соціальний психолог, я ще маю сертифікацію як психолог у галузі політики, політичної психології. Ця тема, вона більш така особиста, я маю на увазі, що я її не використовую для широкого загалу, <clears throat> але все ж таки вона дуже корисна для того, щоб мати в наш час такий тверезий, свідомий погляд на те, що відбувається. Але загалом з того, що відбувається, я розумію, що всі готуються до виборів. В політиці є таке поняття, як ем, політичний капітал. Все, що роблять політики, вони роблять для того, щоб збільшувати свій політичний капітал. Тому що загалом він дає еквівалент в кількості, потенційній кількості виборців, які завтра можуть прийти і проголосувати за цього політика. Ну і з того, що я бачу, зараз всі буквально кинулись здобувати той політичний капітал, і роблять це, на жаль, деякі політики все ще за допомогою тих прийомів, які свого часу розкололи країну. І я хочу звернути на це особливе питання, особливу увагу, тому що є питання, які для політиків, для нормальних політиків є зоною табу. От якщо вони хочуть стабільної ситуації в країні, якщо вони хочуть взагалі щасливого майбутнього для свого електорату, який, власне, і дає їм цей політичний капітал, то вони мають дбати про добробут людей, а не про розкол людей. І ось це головний маркер. Послухати, про що говорять політики і чи воно сприяє, особливо в наш час, під час війни, чи воно взагалі сприяє єдності країни. Бо іноді слухаєш політиків і думаєш, господи, ну вас нічому життя не вчить. І та трагедія, яка зараз відбувається, абсолютно ніяких висновків. Ви лише думаєте про здобуття політичного капіталу. На жаль.
Два питання, які нормальні політики ніколи не винесуть взагалі в поле своєї уваги, а тим більше вони не будуть будувати політичні кампанії за допомогою цих, <clears throat> за допомогою уваги до цих питань. Це два питання. Це питання віри і питання мови. От якщо ви відчуваєте, що вже відбувається цей початок політичного процесу <clears throat> передвиборчого, політики знову виносять питання мови і віри, це значить, що їхня діяльність політична спрямована на розкол всередині країни, куди вже, куди вже більше розкол. Але <clears throat> саме питання мови і віри, вони світоглядні для нас, для людей. Тому вони дуже там глибоко нас зачіпають завжди. Ну і, власне, ми бачимо, до чого це може призвести. Тому що те, що відбувається в нас, це якраз результат тих політиків, які в своїх програмах робили акцент на мову, віру, не на зростання економіки. Згадайте хоча б одного політика, який обіцяв, наприклад, там за рік підвищити В В П країни на десять відсотків. Ви пригадуєте таких політиків? А згадайте тих політиків, які обіцяли <clears throat> для московицької мови статус офіційної, державної. Ви точно згадаєте імена цих політиків. Тому тут я дуже-дуже <laughs> закликаю вас берегти свій мозок, берегти своє ментальне здоров'я і <clears throat> бігти подалі від політиків, які, знову ж таки, застосовують підходи, пов'язані з мовою та вірою для здобуття свого політичного капіталу. Дивіться, цікава історія щодо <clears throat> віри. Так склалося, що я читала деякі роботи вчених, які лягли в основу теорії руського міра. Читала, звісно, з, ну, з метою зрозуміти взагалі, що вони, яку теорію вони створили, що там в голови вкладається тим московитам. І, зокрема, я читала наукові статті, ну, наукові, та, статті <clears throat> такого філософа, він як філософ у них вважається, Володимир, якщо не забуваю, Карпець. Він в своїх статтях дуже класно розкрив історію про те, що коли прийшли до влади більшовики, церква була заборонена. Але в якийсь момент вона неофіційно все ж таки отримала зелене таке світло, неофіційно. І це відбулося якраз під час Другої світової війни. І <clears throat> оце повернення в маси на церкву, але, але точніше таке неофіційне зняття заборони на церкву, воно відбулось, тому що влада, на той момент радянська влада, зрозуміла взагалі вплив церкви на свідомість громадян, і вона інтегрувала представників ка де бе в церковні структури. Саме під час Другої світової відбувається така серйозна інтеграція, і там, де люди приходили за вірою, за підтримкою духовною, Там вони стикалися з дуже серйозною пропагандою, у тому числі на користь Радянського Союзу. В той момент, під час Другої світової, це було таке екзистенційне, напевно, питання, тому і дозволили. Але загалом я дуже раджу, щоб зрозуміти взагалі, з ким ми воюємо, почитати роботи, або є інтерв'ю, подивитися інтерв'ю, щоб зрозуміти, який світогляд там сформований. Тому питання віри, табу взагалі, але, звісно, потрібно розуміти, що той московицький патріархат – це таке дітище ка де бешне, і, власне, ну, а що ми хочемо очікувати. <clears throat> Друге питання, яке дуже часто використовується політиками в Україні, незважаючи на всі катастрофічні наслідки його попереднього використання в передвиборчих кампаніях, це питання мови. Питання мови. Мова взагалі була в фокусі завжди досліджень, у тому числі психологів. Мова – це інструмент. Якщо ми візьмемо словник, ось це там мова, та, там будуть слова, це, це, це є наша мова. А коли ми вже починаємо використовувати ці мовні засоби, це вже в нас мовлення. От я зараз, використовуючи мову українську, роблю мовлення. Видатний український, я вважаю, український психолог, тому що починав свою кар'єру в Одесі, одесит Сергій Рубінштейн, в своїх працях зазначав, що мовлення – це мова, яка функціонує в контексті індивідуальної особистості. Тобто ми всі, кожен з нас індивідуально використовує мовні засоби для того, щоб відтворити саме свою унікальну манеру мовлення. Коли ми говоримо про те, що українцям потрібно було перейти <laughs> вже давно всім, всім перейти і на українську мову, спілкуватися українською мовою, що, до речі, я зробила, але запізно, я вважаю, лише в двадцять другому році. Я ходила в російськомовний дитячий садочок, в російськомовну школу аж до її випуска в дев'яносто дев'ятому році. Більше того, коли я навчалась на лінгвістичному факультеті, вся література була, була, на жаль, російською мовою. Теорія мовознавства, лише перші такі праці були тоді українською мовою, а все решта, те, що стосувалося перекладу, це все була історія російської мови в підручниках, за якими от вчилися вже, я вчилася на початку двадцять першого століття в Україні, в незалежній Україні, але використовуючи ті підручники, тому що не було іншого. Зараз я вже бачу, що дуже багато і наукових праць з цього приводу, з теорії перекладу, і багато посібників, підручників, і це прекрасно. Це те, що потрібно, звісно, було завжди робити, тому що нам закидають, де ваша мова, де ваша українська мова, та? Де вона, скільки творів написано, скільки фільмів знято, Скільки наукових праць написано. Якщо ви зайдете в Google Академію і пошукаєте щось саме наукове, то, на жаль, Google, навіть Google, а він, ну, він орієнтується на найбільш запитувані слова, він орієнтується на найбільш популярні публікації. Ну, на жаль, ще й зараз Google Академія буде вести вас, на жаль, на московицькі праці, тому що наших бракує, наших ще недостатньо. Я дуже тішусь з того, що в останні роки, останні десятиліття, напевно, в нас з'являється дуже багато якісної літератури. В нас з'являється дуже багато, ну, по-перше, того контенту, який є розважальним, і це дуже круто. Загалом перехід з російської, з московицької, та, на українську мову, він може бути, коли в людини є два таких важливих фактори. Вони, скажімо так, зумовлюють необхідність такого переходу. <clears throat> Тому, коли ми задаємо собі риторичне питання, чому він ще досі спілкується московицькою, відповідь буде передусім в роботі цих двох факторів. Перший фактор, він пов'язаний з нашою мотивацією. <coughs> Перепрошую. Перший фактор переходу з московицької на українську мову пов'язаний з нашою мотивацією. Як кажуть українці, на хіба? На хіба воно мені потрібно? Так? Якщо я можу прийти до магазину, купити хліб, я можу це зробити, якщо не знаю українську мову? Можу. Більше того, на сьогодні, враховуючи толерантність українського суспільства, ми дуже толерантні, і я гадаю, що в цьому є наша сила. Я не закликаю, та, не вчити українську мову, а я зважаю на, на те, що для того, щоб задовольнити свої базові потреби на сьогодні, живучи в Україні, не обов'язково знати українську мову. Тобто вам нададуть послуги, ви підете в ЦНАП, вам нададуть ці послуги. Ви прийдете до кафе чи ресторану, вас будуть обслуговувати. Навіть зараз ось на вулиці, да, на, на дворі дві тисячі двадцять п'ятий рік будуть обслуговувати. Щось станеться, приїде бригада швидкої допомоги, не дай Боже, та, будуть обслуговувати. Більше того, ті люди, які будуть обслуговувати, дуже часто для них українська не є рідною мовою. На жаль. На жаль, так склалось. Тому тут мотиваційний фактор полягає в тому, що якщо людина може задовольнити свої потреби, бо мотивація вона завжди <coughs> виходить з процесу задоволення своїх потреб. Якщо людина може без використання української мови задовольнити свої потреби, то мотивації до вивчення і до вживання української мови в неї не буде. Це перше. Другий момент – це Когнітивні здібності. Ми начебто живемо вже в такому контексті, в такому середовищі, де достатньо української мови. Тобто, коли ми починаємо вчити будь-яку мову, нам вкрай важливо, щоб контекст та те, що ми постійно чуємо, щоб середовище було саме те мовне, мову, яку ми почали вчити. Ну, сьогодні, мені здається, претензій вже не може бути. Максимально україномовне середовище, якщо ми вмикаємо телебачення, якщо ми йдемо в кіно, якщо ми слухаємо радіо, все українською мовою. Тобто за бажанням мову можна вчити і можна спілкуватись. Якщо для цього є мотивація, те, що ми вже зазначили. І другий момент, якщо для цього в людини достатні когнітивні здібності, тому що використання тієї мови, яка не є для тебе рідною, це, це досить така серйозна праця для нашого головного мозку. І тут вже все залежить від того, а як працює наш головний мозок. Чи в нього достатньо розвинені когнітивні функції, тобто мисленеві функції, для того, щоб він міг використовувати іншу мову, окрім тієї мови, яка є рідною. Так? Отже, у нас два фактори, які впливають на те, що людина переходить, та, з московицької на українську мову. Перший – мотиваційний фактор, а другий фактор, він когнітивний, тобто це наші розумові здібності. Я не маю сумнівів щодо високих загалом та когнітивних, тобто розумових здібностей, мисленевих здібностей українців. Тут я закохана в свою націю, і я впевнена, що ми дуже розумні, достатньо розумні для цього. Щодо мотиваційних факторів. Тут ще такий момент пов'язаний з тим, що коли людина починає розмовляти мовою, яка не є її рідною мовою, тут починаються такі внутрішні конфлікти на рівні самоідентифікації. Тому що в тебе начебто вмикається твоє нове інше я. І ця наша готовність сприймати це я, йти з тим новим я україномовним вже в середовище, в середовище близького оточення і не дуже близького оточення. Це такий крок, який вимагає від нас іноді навіть мужності, та? Але головне розуміння, навіщо я це роблю. Коли є розуміння, то, в принципі, мотивація підтягнеться. Свідоме, свідомий такий перехід, він завжди підсилюється і мотиваційними факторами, якщо я розумію, навіщо, навіщо це мені, та? Навіщо переходити на українську мову. Ну, ми, наприклад, зробили свідомий вибір, коли шукали дитячий садочок для сина. Ми обрали той дитячий садочок, то, в принципі, максимально виключено використання російської мови навіть в родинах тих дітей, які приходять в садочок. Тому що дітки можуть в садочку спілкуватися українською мовою, приходити додому спілкуватися російською, потім повертатися до садочка <coughs> і спілкуватися там російською мовою.
От, е, в нас вибір такий, він свідомий, та, тому що ми хочемо... Е, вчора ми були на майданчику дитячому, я чула ту кількість московицької мови, і, в принципі, я зрозуміла, що якщо раптом син в якийсь момент захоче ще цю мову знати, то з цим ось точно проблем не буде. А наше завдання зараз, щоб в нього сформувались ті процеси, які, от зараз я переходжу до, напевно, найважливішого моменту, які формуються в діток, передусім, в ранньому віці, в ранньому дошкільному віці. Це процеси на рівні нашого мозку. І далі вони впливають на те, як ми мислимо. Ось тут ключовий момент. <clears throat> Парадигм, мовні парадигми, ну це правила, певні конструкції, які ми вживаємо. Взагалі словниковий запас, вони формують парадигми нашого мислення. Тому що ми мислимо, окрім того, що образами якимись мислимо, ми також мислимо думками. І ці думки формуються якоюсь мовою. І від того, якою мовою буде сформована думка, залежить те, яке мислення, яку систему мислення людина отримує як результат. Цікаво ще те, що коли в історичному процесі відбувалось формування мов, мови проходили зазвичай, якщо розділити так на мінімальну кількість, два таких процеси. Або мова створювалась десь на рівні держави, на рівні якоїсь такої літератури серйозної, фундаментальної, і потім з часом вона спускалась в маси. Мається на увазі передусім словниковий запас, словник загалом мови, який використовувався. Або навпаки, мова народжувалась внизу, в масах, і з часом вона піднімалася і вже фіксувалася як той інструмент, який використовувався на найвищому рівні. Так от, відмінність української мови від московицької якраз і полягає в тому, що наша мова, вона йшла знизу, вона йшла з мас. Саме тому в нас така величезна кількість фразеологізмів. Саме тому українська мова, вона, я вважаю, взагалі не перевершена, коли йдеться про побудову взаємин. Тому що українці – це ті люди, які вміють і люблять будувати взаємини, як між там, чоловіком і жінкою, там, між закоханими, наприклад, так і в родинах, так і в громадах. Інша справа, що іноді ці взаємини супроводжуються там палкими висловлюваннями наших думок про інших, то вже окрема історія, але в цьому також є наша сила. І коли йде використання мови, ну, давайте приклад московицької, та, мови для формування людини з нуля, давайте чесно так, з нуля, та, формується людина, формується її система мислення, з нуля формується. І закладається за операційну систему мова, яка створювалася зверху йшла вниз, я зараз про московицьку, то це ж історія і про те, що формуються ті парадигми мисленеві, які потім, ну це не про вільну людину, це про, про рабів. Та? Тому тут ще таке питання, коли занурюєшся в розуміння мови, мовлення, як інструменту, який потім формує твоє мислення, твою світоглядну систему, то потрібно десять разів подумати, а якою мовою я хочу, щоб розмовляли мої діти. Іншими словами, а яку особистість я хочу виховати, зрештою? Які мовні засоби буде використовувати ця людина, які, врешті-решт, призведуть до тієї чи іншої форми мислення, світосприйняття і самосприйняття у цьому світі. Тому, звісно, якщо ми виховуємо націю вільних, мужніх, тих, хто не потерпить, щоб хтось прийшов і став над тобою, то, звісно, для цього українська мова є найкращим інструментом. Також згадайте, як нещодавно, мені здається, президент України Зеленський десь когось він там облаяв такою лайкою. І ти розумієш, що це можна було зробити так філігранно лише українською мовою. От воно б не прозвучало так московицькою, ну ніколи б так не прозвучало. А українською можна. Українською можна, бо воно ж таке, і, і воно ж говорить, зазвичай те, що ми говоримо, це передусім свідчить про нас. От, і я закликаю вас <laughs> любити нашу мову, розуміти, як вона сильно впливає на те, хто ми, на те, який продукт мисленевий ми отримуємо, коли користуємося засоби, засобами саме української мови. І я закликаю також викреслювати з вашого списку улюблених політиків тих людей, які умисно використовують поняття мови і віри, тому що ці політики хочуть розколу. І ми це вже бачили. І ми маємо робити висновки з цього. Для мене більш, напевно, таким авторитетним буде той політик, який прийде і скаже, я знаю, як зробити ще додатково там один мільйон робочих місць. А якщо я знаю, як зробити цей один мільйон робочих місць, у мене є конкретна програма. Більше того, ці робочі місця також будуть орієнтовані на ветеранів, які повертаються з війни. Це для мене буде, напевно, в контексті от сьогоднішньої ситуації найвищий рівень взагалі політичної свідомості і рівень політика, який рветься до тої, до тієї влади.
Ну і що робити? <laughs> До чого ще закликаю? Я закликаю створювати україномовний контент. Я щиро вірю в те, що силового якогось примусу такого, та, силового переходу на українську мову, в принципі, бути не може. Ще й для кого? Для українців, та? Навіть для тих, хто розмовляє московицькою мовою, але в середовищі ж все ж українському живуть, і де, слава Богу, використання української мови, воно зараз є набагато ширшим, ніж, наприклад, там двадцять навіть років тому. Тому я закликаю, створюйте контент україномовний, TikTok, Facebook, Instagram, неважливо, хай це буде цікавий, розважальний український контент. Тому що ми йдемо за, ну це вже такий незворотній шлях, ми всі йдемо зараз в соцмережі, ми всі, всі шукаємо контент, або корисний, або цікавий, або розважальний. То я закликаю, нехай цей контент буде україномовним. Нехай бізнес-контент буде україномовним. Слухайте, це теж такий виклик, бізнес-літератури мало. Я дуже тішусь з того, що мені вдалося видати книгу українською мовою про бізнес, розумієте? Бо ми ж або чекає, читаємо якихось там класиків, питання в тому, чому все ми можемо з тої класики застосовувати конкретно в Україні. Та? І е, дуже багато свого часу літератури, на жаль, було в московицьких виданнях і їхньої, їхніх авторів, і якісних перекладів. Тому я закликаю, закликаю бізнес переходити на рівні топ-менеджерів, тому що еліта – це ті, хто зверху. І еліта задає напрямок руху. Якщо еліта не переходить на українську мову, то, то, то взагалі жахливо, мені здається, зараз в умовах війни. Тому що від неї залежить те, чи, чи будуть маси підтягуватись. Да? Я зараз і про еліту, і про маси в надзвичайно гарному сенсі говорю, але еліти несуть більшу відповідальність. Так само, як і політики несуть більшу відповідальність. І якщо ти московицькою закликаєш там іти і про тебе голосу, за тебе голосувати, це вже, я вже бачу цих кандидатів, ну, питання, <clears throat> великі питання. Тому е, також дуже вас закликаю, зараз такий важкий час, просто створюйте україномовний контент і поширюйте його, і це вже буде величезний внесок. І я вже говорила про те, що для переходу на українську мову потрібно мотивацію мати і потрібно мати когнітивні здібності для цього. Тому не, ну, принаймні не засуджуйте тих людей, яким це поки що не вдалося, а робіть все те, щоб у них була мотивація і зацікавленість зробити це завтра, післязавтра. І дуже прошу аналізувати, особливо зараз, я, я бачу цей градус, він вже підвищується, він буде лише підвищуватися.
Аналізуйте, про що цей контент. Він роз'єднує чи об'єднує українців? І якщо маєте щось там запостити або щось сказати, подумайте один раз, два рази, може три рази. Цей контент він об'єднує чи роз'єднує? І якщо він, зрозуміло навіть з першого разу, що він роз'єднує і додає хмизу до вогню, дає привід для того, щоб десь там в коментарях вже якусь лайку влаштувати, ну подумайте, чи це на часі наразі. Тому я закликаю вас створювати україномовний контент, який буде виключно об'єднувати українців і любити, любити українську мову попри все, або ви її чуєте, тільки чуєте і вже закохуєтесь, і вам хочеться почати спілкуватись українською, або ви вже наважились на цей крок і вирішили, що українська – це та мова, якою ви хочете спілкуватись. Мені це вдалося, мені це вдалося, бачите, майже в сорок років, незважаючи там на російськомовний садочок, школу, інститут, але мені це вдалося, і я це роблю з величезним задоволенням. І дійсно я бачу, яка зміна відбувається навіть на рівні процесів мислення. Тому що мова – це код, який використовується для мислення. І врешті-решт, слухайте, ну мова, в якій є стільки слів на позначення людських взаємин. У нас є і любов, і кохання. Ну подумайте, яка ще мова може цим пишатися? Це дуже багато про, про що говорить і про нас, про українців, і про нашу мову. Я вам бажаю безпеки передусім, тому що бачите, як воно все загострюється. Я бажаю вам любові до себе, до української мови і до зустрічі в нових етерах. Гарного всім дня!